Всі люди чимось захоплені, е, матеріальним, тілесним чи духовним, ну, тобто грошима, маш-, е, е, роботою, там, стосунками, ну, е, е, квартирами, машинами і, і так далі, і тому подібне, там, ну, чи Богом. Е, і на початку захоплення можна себе контролювати, а потім починаються спокуси і шкідливі звички, залежності. Е, дьявол вводить людину, ну, в гіпноз, і вона вже, ну, стає, е, раб-, ну, його рабою. І, а, і, е, ідолопоклонства, м, зомбування від сатани. І пожадливість, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Спочатку Єва змію відмовила, а потім впродовж розмови він її, ну, затягував все більше і більше, і вона, е, ну, в кінцевому результаті е, не стрималась і, ну, спокусилась, е, згрішила, вкусила яблуко і дала його Адаму. Зачарувалась, от, загіпнотизувалась, на жаль. Дьявол через наші думки веде з нами діалог, і ми або беремо його за хвіст, або піддаємось спокусам і, ну, стаємо його маріонетками, його слугами. Робимо, кажемо, думаємо те, що він хоче. Сатана продовжує людей перетягувати з духовного життя в душевне. І наші душі мають невдоволення, спокуси, дефіцити, гордість і багато іншого. Душа – це двері в духовний, матеріальний, плотський світ. І є багато типу духовних людей, які е, насправді душевні і спокушають духовних людей стати душевними, е, ну, матеріальними, плотськими. Е, спокушають на гріх. Е, Сатана спокушав Ісуса перетворити каміння на хліб, впасти з храму і ще багато інших різних спокус, але він, їм, Ісус йому відмовляв, ну, відповідав розумно місцями з Біблії, і ну, він був тоді, дьявол був тоді переможений. Богу поклонятись треба в духовій істині. Амінь. Алілуя.